Три типові помилки при виборі міжкімнатних дверей. Слухай. Перше. Різностильові двері. Всі двері вашої оселі мають говорити однією мовою. Навіть при різному оздобленні приміщень всі двері мають бути виконані в одній стилістиці для того, щоб довершити цілісність образу. Друге. Відсутність замків. Для родини, особливо з маленькими дітьми, відсутність замочків – це дуже дивне рішення. Я б радив встановлювати їх як мінімум у приміщення туалету, ванної, спальної кімнати, хоча б з принципів базового комфорту та приватності. Якщо ви не нудист або ексгібіціоніст. Третє. Скляні вставки у дверях. Навіть матове скло пропускає світло, тому для того, щоб відчувати себе у спальні максимально комфортно та мати максимально міцний сон, краще обрати глухі двері. Окрім того, це ще й покращує їх шумоізоляційні характеристики. Якщо ж ви <laughs> естет та хочете мати більше світла у своїй кімнаті, то просто обирайте <laughs> для купівлі квартири з панорамним склінням. Хоча <laughs> зараз це не найкраща, мабуть, ідея та не найкраще рішення. Ви знаєте, про що я.